Вітаю! З вами Анастасія, і це відео відкриває блок лекцій, присвячених психологічній стійкості та її розвитку. Ви дізнаєтесь, що таке психологічна стійкість, чому вона відіграє важливу роль у нашому житті та які її основні складові. Ми також розглянемо корисні поради щодо плекання та зміцнення цієї якості. Отже, перейдемо до нашої теми та розпочнемо захоплюючу подорож у світ психологічної стійкості. Психологічна стійкість, її синонімами є відновлюваність або резильєнтність, це спроможність проходити крізь життєві випробування, зберігаючи, відновлюючи та плекаючи при цьому наше психічне здоров'я, особистісну цілісність та зріст, соціальні зв'язки. Це надзвичайно важлива якість, яку ми всі маємо від народження, і вона зростає і зміцнюється з кожним досвідом подолання труднощів та життєвих викликів. Ми стаємо більш резильєнтними кожного разу, коли під час випробувань вибираємо відповідь, що демонструє стійкість, піднімаємось після падіння, творимо життя з надією попри біль втрат, проявляємо мужність, незважаючи на страх. Резильєнтність – це здатність адаптуватися і відновлюватися після стресу, травми або невдач. Це означає не лише вижити у складних умовах, а й процвітати попри них. Кожен вибір на користь адаптивної реакції під час випробувань робить нас сильнішими і більш стійкими. Що таке резильєнтність або стійкість, допомагають зрозуміти дві метафори. Першій резильєнтність порівнюють із пружиною. Під тиском пружина деформується і зменшується. Однак, коли тягар зникає, тоді вона повертається до своєї початкової форми. Інша метафора – це метафора життя як мандрівки. Подорож завжди несе з собою важкі моменти, такі як високі підйоми, довгі долини чи примхливу погоду. Якщо не вистачає необхідних ресурсів та інструментів, тоді кожен камінь, який зустрічається на дорозі, може бути причиною до знеохочення чи навіть припинення мандрівки. Резильєнтність дає силу йти вперед, незважаючи на перешкоди, які можуть трапитись. При цьому бути психологічно відновлюваним не означає не переживати, не відчувати складнощів, не мати дистресу. Адже гнів, біль, сум є частиною життя, і не переживати їх було б досить дивно, і саме це може нас насторожити. Іншим питанням є те, наскільки складно і довго ми проживаємо ці складнощі, наскільки вони руйнують наше життя і наскільки вони руйнують життя людей навколо нас.
Виявляється, що психологічна відновлюваність – це не риса особистості, це сукупність поведінки, думок та дій, яким усі ми можемо навчитися і користуватися. Загалом виділяють такі фактори психологічної стійкості. Перша – наявність поруч когось, хто турбується і підтримує як в межах родини, так і поза нею. Друге – здатність до складання реалістичних планів та здійснення кроків з їх втілення. Третє – позитивний погляд на себе, віра у свої сили та здібності. Четверте – навички комунікації та вирішення проблем. П'яте – здатність до управління сильними почуттями та імпульсами. При цьому необхідно розуміти, що у кожної людини будуть свої способи плекання стійкості та шляхи до неї. Для чого ж нам потрібна психологічна стійкість та яке значення вона має у нашому житті? Психологічна стійкість допомагає людям функціонувати на оптимальному рівні і достатньо швидко відповідати на життєві виклики або адаптуватись до них. Вона допомагає акумулювати зовнішні і внутрішні ресурси, які необхідні людині для подолання стресових ситуацій. Стійкість дає можливість не лише знизити вплив стресових ситуацій, але також приносить певну користь, наприклад, новий досвід подолання викликів, що допомагає краще адаптуватись вже до майбутніх стресорів. Окрім цього, високий рівень резильєнтності або стійкості пов'язаний з низьким рівнем професійного стресу, зменшує ризик виникнення вигорання та дає більше відчуття позитивних досягнень. Стійкість сприяє процесам позитивної адаптації до важких захворювань, зменшує переживання безнадії або безпорадності, впливає на швидше повернення до здоров'я. Люди з високим рівнем стійкості мають менший ризик потрапити у залежність, зокрема залежність від їжі чи алкоголю. Також високий рівень стійкості позитивно впливає на розвиток дітей і молоді. Він пов'язаний з уважністю та здатністю зосередитись на навчанні, кращими стосунками з однолітками, а також меншим стресом з приводу іспитів. Отже, стійкість допомагає нам проходити крізь життєві випробування та адаптуватися до нових умов і викликів, які постають перед нами. Ми вже згадували про те, що стійкість можна розвивати, і тепер переходимо до того, як це можна зробити і що в цьому допомагає. Наша з вами практична робота з розвитку психологічної стійкості розпочинається з огляду практичних порад для її плекання, які пропонує Американська психологічна асоціація. Перше. Все починається з ефективних зв'язків. Якісні стосунки з сім'єю, друзями чи колегами дозволяють створити власну мережу соціальної підтримки. Прийняття допомоги від людей, які справді піклуються про вас, посилює психологічну стійкість.
У складній ситуації ви будете знати, що не самотні. Підтримка надасть сил, аби протистояти обставинам. Друге. Наступна порада стосується того, як ми сприймаємо кризи. Варто уникати сприймання їх як непереборних проблем. Ви не можете змінити те, що стресові події трапляються. Проте ви можете змінити свою реакцію на них та їхню інтерпретацію. Спробуйте зазирнути за межі теперішньої ситуації, адже майбутні обставини можуть скластися значно краще. Звертайте увагу на будь-які речі, навіть мінімальні, які дозволять вам почуватися краще. Третє. Також потрібно приймати те, що зміни є природною і неуникною частиною життя. Плани, які колись давали енергію крокувати вперед, більше не приваблюють, а сильні бажання не тішать. Це цілком нормально, як нормально відчувати розчарування. Не варто зосереджуватись на негативі, краще спробувати витягти максимум користі із поточної ситуації. Четверте. Вкрай важливо ставити власні та реалістичні цілі і рухатись до їх досягнення. Замість того, щоб зосереджуватися на завданнях, які здаються недосяжними, запитайте себе, що я можу зробити сьогодні з того, що допоможе мені рухатися у бажаному напрямку. Навіть якщо ці кроки здаються невеликими, робіть їх регулярно, і вже зовсім скоро ви будете значно ближче до того, чого прагнете досягти. П'яте. Наступним пунктом є ухвалення рішень, які допоможуть вам зіткнутися з вашими викликами. Повністю відсторонитися від проблем та стресів неможливо. Дійте у несприятливих ситуаціях настільки ефективно, наскільки можете. Ви можете не перемогти, але завжди зможете чомусь навчитися, якщо будете досить відкритими та допитливими. Шосте. Також потрібно шукати можливості для самореалізації. Складні обставини не завжди загартовують, а велика кількість травматичного досвіду не створює імунітет до стресів. Проте часом саме за таких умов у людини розкриваються сильні особистісні якості. Сьоме. Виховуйте позитивне сприйняття себе і своїх можливостей, розвиток впевненості у тому, що ви здатні вирішувати проблеми та довіряти інстинктам, сприяє формуванню психологічної стійкості. Світ дуже різний і неможливо передбачити все, що може з нами трапитись. Питання полягає у тому, на що звертати увагу, а на чому не фокусуватися взагалі. Восьме. Сприймайте події, орієнтуючись на перспективу і контекст. Навіть стикаючись з дуже болючими подіями, постарайтесь розглянути стресову ситуацію у більш широкому контексті. Намагайтеся орієнтуватися на довгострокову перспективу. Попри теперішній негатив, надалі перед вами можуть відкритися нові можливості. Дев'яте. Підтримуйте обнадійливий погляд на життя.
Оптимістичний світогляд дає змогу очікувати, що у вашому житті відбудуться хороші речі. Спробуйте візуалізувати те, що ви хочете, а не перейматися тим, чого боїтесь. І останнє, але вкрай важливе – піклуйтеся про себе. Звертайте увагу на власні потреби та почуття. Турбота про себе зберігає розум і тіло, аби мати змогу впоратися зі складними ситуаціями або легше пережити їх. Зараз ви ознайомились із загальними порадами з плекання психологічної стійкості. Подальша наша практична робота з її розвитку буде базуватися на 5 складових стійкості, які вдалося виокремити завдяки сучасним науковим знанням. Якими ж є складові психологічної стійкості? Першою складовою є наші цінності. Знати сенс свого життя і своє покликання дуже важливо, особливо під час найважчих випробувань. Цінності – це наші керівні принципи та пріоритети, які допомагають нам визначити, що дійсно важливо. Вони забезпечують напрямок і мотивацію, допомагаючи зберегти стабільність і впевненість у собі, навіть коли ви стикаєтесь з труднощами. Наприклад, якщо ваша основна цінність – це сім'я, ви будете знаходити сили йти вперед, щоб забезпечити благополуччя своїх близьких. Друга складова – це ефективна дія. Ефективна дія означає організацію своєї поведінки таким чином, щоб досягати поставлених цілей навіть у складних умовах. Це включає вміння планувати свої дії, діяти з надією та оптимізмом, дотримуватись своїх цінностей та співпрацювати з іншими. Наступний крок у списку складових стійкості – це корисне мислення. Корисне мислення – це здатність бачити ситуацію з різних боків та знаходити в них можливості для зростання. Це не означає, що потрібно уникати негативних думок, скоріше це можна розглядати як запрошення до мудрого та всебічного аналізу обставин. Далі йде взаємопідтримка та ефективна співпраця. Взаємопідтримка і ефективна співдія полягає в об'єднанні зусиль з іншими людьми для подолання труднощів та зміцнення спільної стійкості. Це включає будування міцних і підтримуючих стосунків, здатність працювати в команді та спільно вирішувати проблеми. Наприклад, коли ви стикаєтесь з кризою, зверніться за підтримкою до друзів, родини чи колег, щоб разом знайти рішення. І останнє в переліку, але точно не по значущості, це ефективна регуляція енергії та емоцій. Це означає здатність керувати своїми емоційними станами і підтримувати енергетичний баланс. Це включає навички релаксації, техніки управління стресом, фізичні вправи та здоровий спосіб життя. Наприклад, у стресових ситуаціях практикуйте навички з курсу «Самодопомога плюс», дихальні вправи або медитацію, щоб зменшити тривогу і зосередитися на вирішенні проблем. Ці компоненти психологічної стійкості допомагають не лише виживати у складних обставинах, але і процвітати, знаходячи нові можливості для розвитку та зростання. У цій відеолекції ми ознайомились з поняттям психологічної стійкості та зрозуміли, чому вона є такою важливою у нашому житті. Розглянули поради з її плекання та розібрали 5 її ключових складових. У наступних відеолекціях з цієї теми ми дізнаємося більше про кожну з цих складових та опануємо техніки для їх розвитку. До зустрічі!